Доброго ранку! Є риса, яку не любить ні людина, ні Бог. Це лицемірство. Його легко побачити в інших і важко розпізнати в собі. Це те, коли ми говоримо одне, а робимо інше. У нагірній проповіді Ісус Христос так промовляв: «Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судите, таким будуть судити і вас, і якою мірою міряєте, такою буде відміряно і вам. Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колода, яка у твоєму оці, не відчуваєш? Або як скажеш своєму братові: дай витягну скалку з твого ока, коли ось колода у твоєму оці. Лицеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як виняти скалку з ока брата твого». У Бога є велика і безмежна благодать до грішника, який потребує прощення. Коли людина дивиться на себе, скидає маску і говорить «Прости, зціли, спаси мене», Ісус завжди скаже «так» на таке прохання. Ви сильні настільки, наскільки ви чесні. Гарного дня!